Бог написав тобі листа, бо хоче із тобою говорити, тебе послухати, допомогти, зернятко віри у тобі зростити, щоб гріх ти міг перемогти. Він хоче тобі щось сказати, особисто і дочасно, тебе до себе наближати, і хоче цього безкорисно. Колись за Біблію вбивали, закатували тисячу життів, і люди, хоч і бідували, та Біблія дорожча від усіх скарбів. За Біблію вбивають і зараз, ми знаємо усі про це, та нас це наче не торкалось, і ми ховаємо у соромі своє лице. Бог нам залишив своє слово і адресат, який отримав лист, в своїм житті обов'язково, хай прочитає його зміст. Павло нагадував радіти, писав про щастя християн, хоча писав він із в'язниці, те послання до Филип'ян. Я хочу, щоб в моєму серці жила любов до Божих слів, тоді немає страху смерті, і ти чекаєш рідних тих країв. У цьому світі, в цьому злі ми зможемо колись збагнути, що сенсом всього на землі була любов і завжди буде. Бог є любов, і Він тобі писав, тож від земних і тимчасових справ ти можеш спробувати відірватися і справжньою любов'ю скільки хочеш спілкуватися. Слава Богу!